Я русский.
Польский народ, вообще вся Европа, это куколды ебаные, которые с самого детства рождаются в достатке, в хороших условиях, в приятной цивилизованной стране. И у них нету мотивации исконной с рождения идти разъебывать, понимаете? Они совсем согласны, они законопослушные.
Скандальний блогер, що прагнув до Москви, залишився без Європи. Владислав Олейниченко, відомий у соцмережах як Crawly, став справжньою інтернет-сенсацією, але водночас і антигероєм. Його провокативні витівки, зухвалі висловлювання та проросійські заяви спричинили хвилю обурення у Польщі, де він довго жив і знімав контент. Однак тепер все завершилося депортацією з країни, десятирічною забороною на в'їзд до Є С і примусовим поверненням до України.
А, вы уже здесь. Я сейчас все вам объясню.
Чи справді скандальний тікток-блогер повернувся на батьківщину? Що змусило польську владу вдатися до таких радикальних заходів? Та як сам хлопець реагує на звинувачення? Розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож, хто такий Crawly? Справді, це псевдонім Владислава Олейниченка, популярного тікток-блогера, який здобув славу завдяки провокативним і скандальним відео. Хлопець має українське громадянство, однак тривалий час проживав у Польщі, створюючи контент для соцмереж. Проте його відео часто викликали резонанс і суперечки, особливо серед місцевої молоді. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік він мав близько двох мільйонів підписників у TikTok і Instagram, де регулярно публікував контент розважального характеру, включаючи так звані треш-стріми. Протягом кількох місяців він створював проблеми для працівників торгових центрів Варшави. У костюмі зеленого гнома він, зокрема, залазив на прилавки, провокував співробітників охорони або перешкоджав продавцям. Крім того, нещодавно виникла суперечка навколо відео, де блогер перебував на одній із столичних автостоянок. У якийсь момент блогер почав перестрибувати через припарковані там автомобілі. Крім того, його звинуватили у тому, що він бризнув на перехожого із вогнегасника. Зокрема, правоохоронці згодом вже повідомили, що вся ситуація була зрежисована, а машини привезли на причепах.
Вот это для вас! М.
У кількох відео він робив негативні коментарі щодо поляків, що викликало обурення у місцевої спільноти. Крім того, від нього лунали і проросійські заяви. В одному з відео він вихваляв життя у Москві, говорив, що в Польщі все зовсім по-іншому, хоча чомусь залишався тут жити. Ба більше, у своїх відео хлопець казав, що він росіянин, хоча народився та навчався в Україні.
Я русский.
Краўлі паказвае хімічныя трубкі для трэцяга класа дняпроўскага ліцэя нумар сто трыццаць дзевяць.
Така поведінка хлопця привернула увагу і польських активістів і влади, зокрема Центру моніторингу расистської та ксенофобської поведінки, який подав заяву до прокуратури на основі його відео.
Польский народ, вообще вся Европа, это куколды ебаные, которые с самого детства рождаются в достатке, в хороших условиях, в приятной цивилизованной стране. И у них нету мотивации исконной с рождения идти разъебывать, понимаете? Они совсем согласны, они законопослушные, они вот, знаете, вот, они ебаные куколды. Поэтому я вот вообще, европейское население, оно меня, ну, мне хуёво от него. То есть я, да, ну это реально Запад. Ну вот вы хоть, хоть умри, хоть ты обосрись, но вот реально загнивающий Запад. Ужасно, ужасно. Мне бы вот жить в русскоговорящей стране, я бы счастья не знал. Но что же сделать? Боги решили, что надо как-то иначе.
А вже наприкінці листопада польська влада вирішила депортувати Владислава. Серед причин депортації зазначено наступне: порушення громадського спокою. Адже поліція зафіксувала кілька інцидентів за участю блогера, включаючи вандалізм і провокації, образи місцевого населення. Його висловлювання вживалися образливими для поляків і такими, що розпалюють ворожнечу. Ну і також загроза громадського спокою. Через популярність блогера серед молоді польська влада вважала його контент небезпечним для суспільства. У результаті, окрім депортації, блогер отримав ще й заборону на в'їзд до країн Євросоюзу на десять років.
Чоловіка передали офіцерам прикордонної служби, які на підставі його реєстрації в Шенгенській інформаційній системі вжили заходів щодо його видворення із Республіки Польща, заявив Яцек Добжецький, речник Міністерства внутрішніх справ та адміністрації. Крім того, він також повідомив, що тіктокера затримали і того ж дня вигнали з країни додому. Там в Україні величезні потреби, він зможе проявити себе, написав заступник міністра внутрішніх справ і адміністрації Чеслав Мрочек на платформі X. Втім, в Україну блогер не повернувся. Він поїхав до Туреччини і вже звідти знімає відео. Проте його тікток вже заблоковано. А що про цього блогера думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.